Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Наближається червень місяць, а тому давайте подивимося, що у вас буде відбуватися в червні для усіх знаків зодіаку. Давайте розпочнемо з овнів. Овнів, я вас вітаю. Давайте подивимось, овни. Такі основні тенденції, основні енергії місяця для вас, що у вас буде відбуватися. Досить цікавого, овни. Так. Зараз покажу карти. Про що ця карта? Так. Овни, дивіться, у вас вийшли отакі карти. Місяць для вас буде дуже такий, знаєте, збалансований. Це коли ви знайшли в собі оцю таку енергію спокійності, енергію зуміли збалансувати свої емоції. Це карта якихось трансформацій, це карта, коли ви будете знаходитись в такому, знаєте, щось зрозуміли всередині себе, така спокійність. Також це карта ангела-хранителя, вас дуже гарно охороняє ангел-хранитель. І імператриця – це така жінка, яка буде дуже наповнена, жіночність. Це гарно закриті базові потреби, або ви будете себе так відчувати. Достатньо така, знаєте, плодородність. Імператриця, вона про гарно закриті базові потребності, вона про те, що будете відчувати себе дуже наповнено. І у вас тут іде якийсь вихід з якоїсь зони комфорту, але можуть зриватись плани. Дивіться, у вас таке, да, буде енергії червня, коли ви захочете вийти з якоїсь своєї зони комфорту в якісь плани, які ви собі настроїли. Можливо, ви щось дивитесь в інтернеті і не можете вибрати якісь дві справи чи дві роботи. І це може також касатись грошових аспектів, але у вас якось ці плани зміняться, тому що у вас буде цей вихід, але він якось піде зовсім не так, ви ще раз переглянете ці плани і по ітогу можете їх змінити в процесі. Добре, овни, давайте подивимось для тих, хто в парі, що чекає овнів. Візьму карти, які дивляться сценарний аналіз отношень. Давайте подивимось, що чекає овнів, які в парі.
Ну, тут карта зірка, це говорить про те, що багато ви дуже даєте уваги своєму мужчині. Ця карта говорить про те, що ваш мужчина, він такий достатньо більш пасивний, він придивляється до жінки. Йому дуже важна жінка, яка така, знаєте, по його сценарію. Наприклад, якщо він любить футбол, ви теж любите футбол. Тут така більш, тут більш відносини, які говорять про те, щоб вас не було дуже багато. Тому що ваш чоловік достатньо такий маніпулятивний. Якщо мене дивляться чоловіки, чоловіки, привертайте на своїх жінок. Да? Є якась така відстороженість, є така трошки холодність і маніпуляції. Також у вас мужчина може бути такий, знаєте, коли є якісь трохи відлетівші такі состояння, коли людина десь, може якась зона комфорту, ну така, знаєте, достатньо карти протиречиві говорять, що в відносинах вас чекають такі відносини більш холоднуваті, маніпулятивні і якісь, оцю дев'ятку кубків я дуже хочу доповнити, про що ця карта. Так, що все стабільно, все закрито, так якось, і чоловік може бути трохи з вами заскучати, заскучає. Такі стабільні відносини. Ми бачили, що у вас оця карта уміряності йшла, і оця карта уміряності може показувати трохи про скучання. Давайте подивимось, овни, для тих, хто в самотності, що чекає вас в червні. Ті, хто в самотності. Угу. Теж витягнемо три карти. Так. Овні, ну я бачу, що у вас йде якесь знайомство з якимсь мужчиною, але тут дуже важливо вам не впадати в жертовні стани. Тому що оцей мужчина, який до вас іде, він достатньо такий, який вміє маніпулювати, може бути такий скверний характер, і він більш шукає собі жінку, яка буде жертовною. Вам тут дуже важливо дивитись, з ким ви знайомитесь, щоб не впадати в оцю жертовність. Бачите, тут художник, він малює картину, і ця жінка, вона така побита, да? Тому такий чоловік, він може трохи мазохістичний, якийсь садистичний. Тут може у вас бути знайомство з якимсь таким мужчиною, але вам треба потрібно буде це побачити і одразу виставляти свої кордони, щоб не впасти в якусь такі відносини співзалежні, де ви будете знаходитись в ось такому стані. Добре, давайте подивимось з вами аспекти роботи і кар'єри для овнів. Що чекає в аспекті роботи і кар'єри овни?
Дивимось, так. Зараз буду трактувати. Ну, тут гарні карти. Дивіться, у вас тут іде якийсь такий, можливо, переход в якусь професію помагаючу. Можливо, ви тут таролог, можливо, ви тут психолог. Ну, це така м, професія, де ви будете... Якось тут у вас іде ще якесь будування планів на майбутнє, тому що зірка – це простраювання майбутнього, і жриця – це коли ви знаєте, ну тут мені більш професії тарологів, психологів. Це коли ви якось будете впізнавати себе через свою професію, дуже гарно прислухуватись до себе. Карти, бачите, такі всі про емпатичність, про прислухання до себе. Ну, але роботи буде у вас теж багато. Така робота, де ви якось відкриваєте свої е, качества, ну, глибину якусь, вам подобається це. І цю роботу ви ще будете на майбутнє простраювати щось. Да? Така тут аспекти роботи вам дуже подобаються. Да? Це можуть бути якісь помагаючі професії, це може бути те, що вас прям наповнює і задовольняє. Добре, давайте подивимось тоді для вас ще картою Безумної Луни. Я дуже люблю цю колоду. Яка ви будете як особистість. І подивимось підказку для вас ще. Як особистість, ваші енергії, які будуть зберігатись в квіт... в... завжди хочу сказати в квітні, в червні. Луна. Якісь теж у вас страхи будуть відбуватись. Луна – це такі, це якісь подсознательні страхи в подсознанні, ці страхи можуть накривати. Можливо, страхи за майбутнє, можливо, страхи, давайте ще доповнимо, страхи, які королева жезлів, про що тут десятка? Про вибір. Ну, у вас ідуть, дивіться, як особис-, як особистість ви будете, да, якісь такі подсознательні страхи, але ви дуже активна жінка. Королева жезлів, вона дуже активна. І тут у вас закінчується якась ситуація важка, да, з якимось вибором. Тому що у вас тут іде якийсь вибір, вибор з якимись людьми, з якимось оточенням. Але теж ви якби в подсознанні розумієте, що це оточення не дуже гарне. І, можливо, ви завершите з якимсь оточенням одним спілкуванням, і будете активні, і трохи страхи можуть вас накривати. І давайте подивимось вам на оракул судьби, що тайна скрита за сім'ю дверьми. Для вас така подсказка.
Підказка карт для вас на квітень, на червень, перепрошую, знов квітень. Підказка карт для вас на червень. Показує, що у вас чоловік, чоловічу іпостась. Про що це? Давайте подивимось. З чоловіком у вас буде... Якийсь чоловік в вашому житті з'явиться, який дуже повлияє на ваше життя. Ну, тут показує підказка, що хороші якісь зміни такі. Це можуть бути переїзди, це може бути вагітність, це може бути якась радість, задоволення від чоловіка. Підказка для вас, що з чоловіком у вас іде якийсь період наповненості, такої радості, можливо, навіть вагітності. Ну, якщо так ми аналізуємо ваші карти, овни, то у вас тенденції червня непогані. Достатньо гарні карти. Оця луна трохи страхи, але все одно імператриця там у вас пряма уміряність. Квіти, червень для вас достатньо такі гарна, гарні карти, плодовиті карти. Мені подобається. Тому я вам вдячна. Ми переходимо до іншого знаку.